Привіт, і це буде моя розпаковка моїх кого? Сквішів. Ну, або якихось антистресів. Хочу вам сказати, у мене це не всі антистреси. Не всі. Я показую. Так що дивіться. Так що погнали. Так, перший антистрес у нас ось такий. Я не всі буду показувати. Тут набагато більше було бльосточок, бо я ці всі бльосточки висипала в коробочку, бо тут занадто їх було багато аж до сюди. Ось. Такий вомішка. Зараз ми його будемо витягати. Правда, не знаю, наскільки відео це зайде, наскільки буде довго. Такі шарики теж сипляться. Такий вомішка. А! Падають нічого. Такі класні. Він дуже ліпкий, якщо ви бачите. На камері не так передає, але він реально просто ліпкий. <laughs> Дуже. Так, складемо. І треба зараз поприбирати всі шарики. Так. Беремо, кладемо шарики. Так, що видно. Шарики. Це тобто посипочка. Вроді опс, не всю ще. А, скільки тут багато їх. По... Так, ще. Все, я прибрала шарики. Такі у нас закриванькаємо. Ось. Кексик. Так, другий сквіш це таба лапка. Я не всі буду сквіші показувати. Тут всі, що є пакетів, навіть дуже повний. Ось. Таба лапка. У мене було тут а, три ще фіолетових, але я один розрізала, бо якщо ви не знали секрет. А, да, поки що, якщо розрізати ось ці помпончики, то буде мех для таба лапки. Якого помпончики кольору, такий мех. Пользуйтесь лайфхаком. Або таба лапка. Вона в мене теж дуже ліпка. Зараз вам покажу помпончики.
Такі м'ягенькі. І сама табалапка. Вона, вона теж дуже ліпка. Ну, не прям дуже, але вона ліпка. На камеру, я не знаю, чи передається вам, але вона реально ліпка. На камеру не передається. Я не знаю, чи ви мене чуєте, але мало би чуєте. Цінники я не буду писати. Ось такий вам лапка. Дуже пахне шоколадом. Цей кексик пахне кексиком, а лапка шоколадом. Так, ставимо лапку. Ставлю оціночку тортику десять з десяти і лапці також десять з десяти. Так. Третій антистрес у нас ось такий ось зайчик. Якщо ви не знали, у мене таких зайчиків дуже багато. У мене ще є десь сто штук. У мене постійно коли... <laughs> Зараз, секунда. І якщо що, це ще не всі. У мене ще є різні такі жилетки. Просто десь купила. От у мене ось такі, типу як шарики. У мене постійно попадаються ось ці ось зайчики. Не одного разу ще не було, що мені не попадався вже зайчик. Прикол. Ну ладно. Такий ось зайчик. Треба його буде помити. Ставлю йому оціночку десь дев'ять з десяти. Так, далі у мене є ось такий шарик. Можна використовувати як розчіску для волосся, можна як масажер. Наша, е, там ще шарик вже розрядився, мені здається. Коротше, він ще світився і шарик. Так вміє робити. Так, друге. Ой, коротше, ну я вже п'яте. Ну, коротше, менше з тим. Цьому шарику я ставлю п'ять з десяти. Попит, який міняє колір на сонці. Або на теплій температурі. Е, рожево, синій і ще там якийсь, вроді білий. Прям чисто білий такий.
Так як він колись був в тренді, ставлю йому шість з десяти. шість з десяти. Але для цього, що він дуже прикольний, то ставлю йому вісім з десяти. Так, далі ось такий пончик. Це був брілочок, але він мене десь підірвався. Такий, тут простий вам цей, тут така паста дуже класна. Ставлю йому десять з десяти, бо паста вообще топчик. Так, далі, це не антистрес, але хочу показати, у мене ще є такі ось щулики. Це не антистрес, правда? Ну, щулики. Так, ладно. Другий антистрес я купляла за сто гривень в Єві. Ай. Він так, він також світиться. Ай. Ось. Бачите? Дуже прикольний. Він був дуже білий, але зараз він чуть-чуть вже, ну, типу як пом'явся. То, ну, точніше, погризився. То йому, але йому все рівно ставлю десять з десяти. Дуже прикольно. Так, далі у мене є саморобний. Коротше, був такий вон шарик, але він вже здувся. Але антистрес такий. Слайм. Не один, у мене багато є слаймів. Навіть від такої во штучки, від цих зайчиків. Ем, у мене ще багато таких є, десь десять штук або сто, ну сто точно ні. Так, не знаю. Ось такі у мене є. Я ж хочу з котками купити. Там. О, такі вам. Це зі запахом м'ятної зубної пасти. Там, в мене не почулись. Там є запахи. Це його звати вроді, її Енні звати. Це реально пахне зубною м'ятною пастою. Вона прям дуже сильно пахне, щось очі роз'їдає. <coughs> А з носом. Ладно, такий ось слайм. Але він, то що прикол в тому, що він на руках залишає, не знаю, чи вам видно, але він залишає блістки, які дуже добре видно. Не завжди видно. Він ще так рветься просто тупо. Але якщо його розтягнути, зробити, і він ще отак просто може отак повисіти, давайте зробимо, покажу вам.
Зараз розкатаємо. Я просто з'їжджаю. Не можу так робити, бо дуже пахне. Скоро підемо в Аврору за лапками. Може, буде відео окремо. Такий ось слайм. Ставлю йому десять з десяти. Так, далі у нас їжачок. Він у мене вже давно, через то вже мордочка стерлась, навіть тут дирочка проробилась. Чи вона тут і була? Коротше, ось такий їжачок. Дуже класний, але ставлю йому поки що шість з десяти. Так, далі в мене є така м'яка іграшка. Пахне, ароматизована. Вона дуже м'яка. Ставлю їй десять з десяти. Ладно, дев'ять з десяти. Тут просто етикетка, і через то не дуже гарно. Так. Далі такий зайчик, його теж мордочка стерлась. І дивіться, трансформер. Можна зробити ось таку головку. Е, не знаю, що який трансформер. Якийсь був, але ладно. Ви знали, що в цих антистресах є пленка і її можна здерти? Во. Там, в антистресах є пленка. Ладно, менше з тим. Але він в ітогі дуже м'який. Всередині ось така пінка. Через то я йому ставлю десять з десяти, бо він дуже м'яка-м'який і дуже тягнеться. У мене є ще така ось собачка. Але він, типа, що можна зняти костюмчик, але я вже не хочу. Така ось собачка. Тут ще білий. Ось дуже прикольно, тому ставлю їй десять з десяти. Далі у нас попригунчики якісь такі. У мене це ще не всі попригунчики, у мене їх просто кімнатами було, можна сказати. Будинками, не знаю. Перша попригунчик ось такі ось зірочками. Ось. Він дуже м'ягенький.
А, і світиться. І м'який дуже. Во. І дуже він стрибучий. Прямо якщо ти скинеш з десятого поверха, то він прилетить до тебе. Угу. Це як той такі м'ячики. Забула, як вони називаються, тому ставлю цьому шарику десять з десяти. Далі мені попався в Бургер Кінгі. В Україні є Бургер Кінг. В Хеппі Мілі, чи як він називається, вже забула. Там, де Бургер Кінг. Ось такий крабік. Ось так його правильно. Тут був ще такий брелочок, але відірвався, да. Ну, ні, не відірвався, там його треба було прикріпити. Тут такий ротик і ось такий оцей крабік. Прикольний. Пахне бургерами, <laughs> серйозно. Так що ставлю йому сім з десяти. Чому сім, не знаю. Так, далі ось такі вам. Тут ще була надпись якась. Але таке, так. У мене ще були антистреси, але деякі навіть порвалися. За все життя в мене сто їх, мені здається, було. Тут також така пінка. Ще пінгвінчики були, такі жуйкою, коротше, там багато що було. Ще такі м'які. Ем, далі є ось такий гусь. Він м'ягенький, ставлю йому також десять з десяти. Так, далі. Ай, леопард мені попався в сюрпризі. Ось такий. Всередині йому покажу. Ось такі ось шарики. Просто шарики ці пенопластові, бо пенопластові шарики. Во. Ставлю йому десять з десяти. І ще пальці так відкривається, можна пальці з'їсти. Так, далі у нас іде дуже класний, е, класний гусь. Він м'ягенький, прям дуже. Він такий мініатюрний і маленький. Капелюшка в його не знімається, але цього знімається. І виходить, вона дуже тянучка, тут такі квіточки. Така. Так що знімаємо. Так, тут вже довге відео, вже йде як п'ятнадцять хвилин десять секунд. Так що ну, вже п'ятнадцять. Так що отак. Треба чуть-чуть поторапливатись, бо таке довге відео. Такс.
Угу. Ось такий во. Ставлю йому десять з десяти. Так, далі ось такий во гусь. У мене ще є з різними кольорами. Гусь або не ці. Ось. Ставлю йому також десять з десяти. Далі у мене є така міні-собачка. Наполнителі якісь шарики. Ставлю десять з десяти. Далі ось такий во мішка. Тут був чорний, але здерся вже. Ну, носк. Також якісь шарики. Ставлю йому десять з десяти. Далі наші ось такий м'ячик. Я пам'ятаю, я постійно в автоматах вигравала такі м'ячики. Ось. І тут ще був брелочок, але я їх відстьобувала ось. Я вже подарила всім своїм подружкам, род... ну, родичам. Короче. Ух. А, бідненько попав в пакетик отакий м'ячик. Ставлю йому вісім з десяти. Так, далі така пташка також в сюрпризі попалась. Ще, ще я ударила всякі м, ці. У мене ще така плашечка, але я її порізала, або хотіла арбізер нам зараз арбізів море. Ще давно порізала, коли була мала. Але так купила в Аврорі за сто гривень таку пачку. І все. Такий прапор України. Бу. Ставлю десять з десяти. Далі такий ось самий голуб. Ой, <laughs> попугай. <coughs> Такий. Тоже з рибісками. Сідай, прокачу. Пау, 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 пау. десять з десяти. І так, далі. Купляла, у мене є ще синій, жовтий і рожевий. У мене всіх кольорів є. Сідає про... Він тридцять коштує з чимось, тридцять вісім чи що таке. Ставлю йому п'ять з десяти. Ладно, чотири з десяти.
Такий м'яч. Е, тут була колись ця, це мій самий старий, мені здається. Я його купляла в копійці, я пам'ятаю, що на іншій квартирі жила. Ось тут було цей, але тут вже десь дирочка, і воно повітря туди не заходить, але заодно світиться. Прикольний був дружбан. Так, то якщо б колись я б цим бавилась, то десять з десяти, ну бо зараз він в такому справі, але ми оцінюємо те, що колись було. десять з десяти, реально. Це в школі купляла такий попіт за п'ятнадцять чи за скільки гривень, чи за двадцять, такі тут. Це фейк, ну тут вже дирки поробились давно, зразу. І були там дирки. Я взяла такий зелений з пірожком. Він вам якийсь може показатися цей, але він реально якийсь такий, ну, такого кольору. Тільки чуть більше м'ятно світліше. Ось. Ставлю йому сім із десяти. Далі попит космічний. Дивіться, як гарно буде. Так, ставимо. Колись він був дуже в тренді. Тому таке. А! Така класна, ставлю десять з десяти. Кінетичний пісок. А, кстати, хочу вам дещо сказати. Ще є в мене кінетичний пісок зелений. Не знаю, правда, де пропав, але десь. Кінетичний пісок. Ставлю йому десь приблизно три з десяти. Десь так. Але на очі прикольно. Далі у мене є чотири ось таких штуки. Але насправді їх чотири, бо в мене одна ще на столі стоїть. Алінкіта. І мякаються. Ставлю їм п'ять із десяти. Далі ось такий пінгвін, який дуже пахне шоколадом. Він дуже класний, жмякається. Купляла в Аврорі. Тут якась фігня, ну ладно. Ще тут якийсь брелок, пупок. Ладно, дуже класно. десять з десяти. Такі вам повітряний пластилін, не буду вже його доставати. п'ять, два з десяти. Тюби. У мене ще такий фіолетовий, типа, дуже прям такий аж фіолетовий, такий тільки світло-фіолетовий.
Ставлю йому один із десяти. Ладно, п'ять із десяти. А ось і той кінетичний пісок. В Аврорі купляла за чотирнадцять гривень. Така формочка. Я взяла зелений собі, він дуже класний. І така формочка біля ракушки. Ставлю десять з десяти. Ну, по кінетичному піску. Я пам'ятаю, мене тоді, коли набори були такі в кінетичних пісків, навіть басейн для кінетичного піска. Але було в часи, ностальгія прям така. Але вже пофакало, попропадало, якщо хтось не знає, що це означає. Такий кексик мені подружка подарила, Христя. Ну і Софія також. Ось такий оцей, такі кексики, вони жмякаються і складаються. Ставлю один із десяти. Такий попригунчик. Мені його сестра купляла за кордоном. Пахне цими ой, цукерками, цукерками, леденцями, ну і так далі. Ставлю десять з десяти. Попригунчику так само. Вибачте, в мене ніс чогось чухається так. О, сквіш. Кіло. Він ще був з кавунчиком з виноградом. А він десь в мене є, але я не знаю. І ще був таким з кавою, з капучино. Але він в мене в пакеті десь є. Я його була недавно бачила. <laughs> Ось такий вам. Ставлю по приємному запаху десять з десяти. Ще маленький поптюб. Було ще різного кольору в мене, я пам'ятаю, зеленого вроді. Ставлю п'ять з десяти. Далі ось така штука. Тут ще був брелочок фіолетовий, але він у мене в сумці лежить, бо він чуть-чуть відірвався. Така штука. десять з десяти. Мені було подарунок на день народження. Ось такі вам штуки. Попсокет. Ні, які попсокет. Simple Dimple. Такі вам. Ставлю п'ять з десяти. Так, ще є такий, я його в автоматі виграла. Тут поламалося, був такий брелочок. У мене ще такий во Simple Dimple з мішкою. Такий е, жовтий, як мішка котовси, як моє поженюще. Слухайте.
Короче, така штука. Ставлю десять з десяти. І на цьому все. Всім на добраніч, солодких снів, хто лягає спати. Па-па. А я пішла їсти. Що я пішла їсти? Гранату. Па-па. Па-па.